Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні погуляємо по моїм бузинам, покажу. Вчора банан винесла вже на двір, посадила, ну треба ще полити і підсипати землі. Вирішила його тут посадити, все ніяк не могла придумати. Ну, він в кімнаті вже скільки стояв, треба вже було його висаджувати. Знову вітер, знову таке щось незрозуміле. Так, підемо по бузинам. У мене їх 9 сортів. Поки думаю, що ще якісь знайду такі цікаві сорти і собі повисаджую. Саме моя перша там, до речі, це Мадонна. Вже почну з неї. Вона така зелено-жовта. Ось тут вона дала молоді прирости. І видно, що вона ось, бачите, жовтим. Є варігата, але вона з білим іде. Мадонна йде саме з жовтою пістрявістю. Можна, в принципі, купити варігату ще, щоб була з білим. Ось така вона гарна, Мадонна. Я її, бачите, вивела тут, плела-плела стовбуряки, плела-плела. Ось. Обстригаю її геть, я робила відео, показувала, як я її обстригала повністю. Бачите, дала молоді прирости і вже он до суцвіття. Вже буде цвісти. У неї чорні ягоди. Називається бузина чорна, це коли чорні ягоди. Бузина червона, це коли червоні ягоди. Це так вона відрізняється по ягодам назви. Теж, бачите, зелене з жовтим, такий яскраво-яскраво жовтий колір. Гарнюня така. Я її вивела сюди, вона під сіткою росте, ну ці всі прирости знизу буду обривати. Да, тут бур'яни у нас, звісно, вже капець. Чоловіка не було вдома довго, не косив. Ну, тепер буде сьогодні знов на роботі. Надіюсь, завтра почне це все викошувати. Так. Сьогодні йдемо по бузинам, тому що коли гуляю садом, багато чого пропускаю. Зараз буду сидіти виписувати рослини, які в мене є. Це іриси цибулькові. Просто такі гарні сині, що не можу їх не показати. Наша циліндропунція. Багато хто питав, вона зимує, без проблем зимує. Купувала я її з півночі України, тому зимує вона всюди. Так, тут у нас бузина плюмоза ауреа. Вона трошечки, бачите, випускає таке листя і трошки різне ось на кінцях. Це сама-сама рання. Ну, як я вам показувала, було відео, вона цвіла дуже рано. Ті бузини тільки розпускалися, вона вже цвіла, але, на жаль, тоді були приморозки оті, і Всі суцвіття попідмерзали, тому ягід в цьому році не буде. Ягоди в неї саме червоні. Я спеціально полишала такі гілочки, щоб з бруньками, щоб вона цвіла мені. От зараз цей час повинні вже бути, от середина травня, да? Ну, трошечки більше, ніж середина, повинні бути вже червоні ягоди. На жаль, в цьому році їх нема. Ось у нас є бузина Black Lace. Я її теж обстригаю дуже. У мене є відео, я кожну бузину, коли стрижу, знімаю відео, показую, як саме можна їх по-різному стригти. Листя в неї, бачите, ну, вона називається Black, але воно не чорне, але досить таки темне, таке коричнево, коричнево, навіть не знаю яке, ну темне, коротше. <laughs> Ну, в принципі, ось як подивлюсь по відео, то навіть трошки чорнувате. Починає випускати суцвіття вже, он видно. Це якщо підійти з другого краю, там, де сарай, он суцвіття видно. І аж туди наверху вже видно аж рожеве-рожеве суцвіття. Ну, зараз я сюди, ой, стану, бо я своєю хворою ногою. Так, ось тут видно буде зараз. Зараз я доберуся. Ой, вона вже цвіте. Ой-ой-ой. Так, щоб ще не впасти на другу ногу. Он, дивіться, рожеве суцвіття, бачите, ну не можу я добратися прямо туди до нього, але і он до цвіте. Вже коли зацвіте пізніше тут нижче, я вам покажу. Це такі гарні квіти. Гіляка, не знаю, зараз я обійду, все-таки покажу вам. Ось дивіться, яка це краса. Дивіться. Зараз постараюсь навести. Вони такі квіти в них завжди ажурні. От навіть коли просто білі квіти вже гарні. Дивіться, яка краса. Це квітує Black Lace. На жаль, поки на продаж нема, не знаю, чомусь вона не дуже по мене повкорінялася, можливо, вже буде на весну. Якщо вона вкоріниться, я весною її висаджу в горщики. Восени не буду все-таки трогати, щоб вона краще вкорінилася. Ось така краса, дивіться. Просто, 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 просто красунька. Ось, бачите, вже цвіте. Це там, де я полишала гілки з бруньками, це вона вже цвіте. Там, де я пообрізала більше, вона випустила нові гілочки і тільки випускає квітоноси. Тут вже цвіте.
Все, вибралася з тих дєбрів. Тепер йдемо далі. Ну, так будемо йти по дорозі, вже буду показувати. Вже всіх покормила. Зараз погуляю по садочку, йду, буду виполювати полуницю і заодно свиням будуть бур'яни, потім горщики. Надіюсь, сьогодні закінчу. Так, бузина, мілкий шоколад. Я вже вам її показувала, розповідала, я її дуже обрізаю завжди, тому що це сама швидкоросла бузина із усіх. Сама-сама-сама. За рік дає прирости, знаєте, такі навіть до 2 метрів. Тому її обрізаю повністю. Ось вона, мілкий шоколад. На реально коричневе листя, от реально листя коричневе в неї. Коричневий лист. Цвісти вона буде набагато пізніше. Цвіте вона на цих, он, вже почув, що я розмовляю, вже кричить. Ковбасик один. Цвісти буде пізніше. Мені подобається, що коли я її обрізаю саме, і вже вся бузина відцвітається, ця починає цвісти. І от вона дає, цікаво, це що вона тут коріння дає, вже можна пробувати тако живцювати чи що. Коротше, вона дає отут в пазухах між листями, дає прирости і суцвіття. І отак от повна гілка йде суцвіттями. Дуже багато цвіте, шикарно просто. Теж таке, ну, як буде цвісти, покажу обов'язково, тому що в неї не білого кольору квіти, а такі теж з коричневатим. Ну, дуже-дуже гарні. Так, тут у мене ще є Sutherland Gold. У мене їх дві. Якось тут у мене свині ще ходили, у нас коли їх було трошечки. Вони тут у нас ходили, зламали мені геть гілку. Я думала, що вона пропаде, і посадила ще одну. Але вона відійшла, пішла рости. Бачите, в неї отакі вже більш різне листя. Ягоди в неї червоні теж. От. А прирости такі, бачите, молоді, аж червонуваті отакі от. Дуже гарна вона. Стрижку всіх кущів я показувала, як можна по-різному формувати. Якщо ви хочете формувати штамб, то саме в цей час, коли ось такі молоді гілочки, ось коли вони ще гнучкі, більш-менш отако, то можна їх отак от скручувати, згинати. Вже на осінь це вже буде пізно робити, вони вже дерев'яніють і все. І ви з них вже не скрутите нічого. Тільки ось весною, коли молоді прирости дають, тоді можна щось крутити, там, згинати, вигинати, а потім уже все. Так.
Зараз вже таки йду. У нас вже суничка поспіває, до речі. Потім покажу. Я вже їла свою суничку. Полуниця ще в бур'янах і така вже майже вся пропала. У мене в цьому році там хочу витравити бур'яни і пересадити її. Так, тут у нас бузина. Господи, записала, бо пулверулента. Во. Зараз до неї дійдемо. Вона у мене була дуже-дуже тут пропала. Зараз я її відгребу в цих дебрях. Да, бачила, що сухі гілки. Ось, бачите, все побідала. Ось дала мені прирост малесенький. Ну, я її підкормлю сьогодні обов'язково, позаливаю тут. І ось вона мені ще одну гілочку дала. Надіюсь, можливо, ще потім щось з корня. Ну, буду чекати, поки вона мені з корня відіб'є, тому що вони відбивають з коріння. Вона така майже білі прирости в неї молоді. Ну, так як вона тут, по-перше, в тіні, в бур'янах у мене була. Я її сьогодні приведу до ладу і хай росте. Жива залишилась і слава Богу. Теж скільки разів вже живцювала, поганенько наживцювалася в мене, ну, слава Богу, жива. Тут у мене, он, господи, як це зветься, салатна трава. Треба буде вирвати її, рукола. Вирву, викину свиням. Так, зараз йдемо. Ще в мене там є 2, 3, 4 бузини ще є. Так, тут у нас Black Tower. Вона повинна бути колоновидна, але я гілочку зрізала і поставила її вкорінятись. Ну, не знаю, чи вкорінилася вона там в землі, не знаю. Ну, бачите, листя в неї темнувате, ще не сильно темне. Побачимо, як вона потім себе буде вести. Ну, як бачите, прирости в неї не дуже великі. Це спеціально обрізала верхівку. Тут ось три гілочки, буду їх сплітати, щоб такий цікавий стовбур в неї був. Ну, поки тут ще сплітати нема що, то поки так. Ой. Ну, і зараз підемо. Ще тут у мене три бузини.
Це у нас Golden Tower. Обробила всю, прийшла від тлі, тому що в тлі була сильно. І, як бачите, почистилася. Ну, ще раз пройду, бо подивлюсь, там одну деревинку зовсім пропустила, не бачила. Ну, так пройшла мимо. Я ж кажу, що оприскувала дуже багато. А ось цю обробила. Ну, і дивлюся, що все-таки пройти треба ще раз. І все. Оце, друзі, ну, єдине, що з бузин така проблема — це тля. Ну, нічого з цим не поробиш. І треба обробляти. Треба обробити ще раз і все. Бачите, яка вона різна, різна, різна. Ну, ще не дала вона повністю такого золотавого кольору. Потім далі вона стане більш така золота, більш жовта, ніж зелена. Це у нас бузина Серенада. Коли купувала, така була гарна на картинках. Оці прирости в неї прям були рожеві. Ну, зараз я ось молоді прирости, оце отака краса в молодих приростах. Потім вона просто стає зелена. І я тому її весь час обрізаю. Тільки трошечки ось підросте, починаю обрізати, отак от лишаю ці молоді прирости, лишаю на один-два між листями, обрізаю отак от, вона пускає заново нові прирости, от вони тоді отакі більш яскравіші. І все. Не даю їй ні ягоди, нічого, тому що ягоди чорні, і якщо... Хоча ось лишила одну гілочку, да, лишила гілочку подивитися на ягоди, бо ще не бачила ягід. Ну, тільки почне зріти, я коли побачу, які ягоди, і все. До речі, вже повідцвіталася, я її не бачила. Ну, чим більше її стригти, тим більше цих молодих приростів буде у серенади, тоді вона гарніша. А так вона просто, якщо так от залишити, напроти, просто стає зеленим кущем і все. Да, вже зараз, ой, ну частіше дивитися, ходити, тому що дивлюся вже он кущі з бутонами, багато чого з бутонами. Треба частіше ходити по городу. Ну і бузина знову Сазерленд. Сазерленд Голд. Ще одна така моя, ота, що я показала, що лишила ще одну. Теж лишила тут бруньки, але вона щось погано цвіла. Ну, я ж кажу, були приморозки тоді в нас. Ну, не тільки в нас, у всіх були тоді приморозки, і вона попримерзала. Теж, бачите, ось прирости молоді червоні. Така яскрава, яскрава жовта.
Бузина, я ж кажу, що колись, ну, розповідала про клени, казала, що клени японські хотіла. Але так як вони у нас не виживають, возитися з ними, ну, не хочу. Носитися в горщиках туди-сюди, по-перше, це й нема коли возитися. Тому я позаводила цю бузину різну. Ну, єдине кажу, що тля, ну, два рази обробити. І, до речі, оця жовта Сазерленд, вона без тлі. Я її трошки так покропила і все. Серенада була трошечки, сильно була оця різна жовта Golden Tower. Дуже була в тлі. А жовта оця Сазерленд взагалі була без тлі. І така вона, бачите, жовта-жовта, яскрава, різна. Так що так, ну, <clears throat> багато хто там знає різні рецепти з бузиною, там можна готувати варення, компоти. Я нічого не роблю, тому що я її стрижу, ягід у мене багато нема. Ну і покажу вам черемху, все-таки, як вона з часом міняється. От зараз я, оскільки відео робила, підходила сюди і показувала вам, що як вона міняється з часом, як вона темніє. От уже видно, що вона почала темніти. Черемха бордоволисна, бачите? Молоді прирости зелені, ось молоденькі, а це все листячко вже поставало темне. От цікаво, що вона не зразу, да, от як зазвичай всі з бордовим листом дерева зразу. А ця ні, ця спочатку зелена, а потім вже стає бордоволисна. Дивлюся, у нас тут жердельки наші сіянці. Гляньте, скільки буде плодів. Смородина. Смородина золотиста з чорними ягодами. Там, хто дуже захоче, буде на осінь повідкопую, будуть саджанці. А жовта, на жаль, не знаю, тому що вона була в тому році у нас дуже погоріла. Я її дуже пообрізала, її дуже-дуже мало. І скажу, що вона так не стріляє корінням. Чорна, золотиста з чорними ягодами, вистрілює так гарно, вона по бокам може вистрілити. Ось зараз покажу, дивіться, ось оцей ряд вона росте, ось тут у мене, а вистріла ось аж в агрусі. Це теж піде на відкопку восени, тому що вона мені тут не потрібна. Ну, спеціально лишила, бо люди почали просити, і я сказала, що залишу. Так, і будуть на осінь мої французькі живці. Я думаю, що пора їх відкривати. Ну, закрила, тому що сонце велике, щоб вони не пожарились у мене. Треба сьогодні повідкручувати вже пробки.
Ну, думаю, закрию знову агротканиною, буду робити тінь, тому що сильно багато сонця. Ну, живці, бачу, щось там зеленіє, зеленіє. Бо я вже всюди зняла, з усіх пляшок зняла вже пробки ці, тому що вже пішла жара. Ну, тут все-таки сонце, тут вони на прямому сонці будуть трошки підгорати, тож треба буде все одно зробити їм трошечки тінь. Ну, потім займуся цим. Отак. Ну, чоловік буде вдома, хоч почне викошувати сад, бо в саду тут я ні полю, нічого. <laughs> Дивіться, обрізала в цьому році ж оці хости. Ой, хости, господи. Обрізала ничату юку і гляньте, пустила квітоноси. Ну, вже їх залишу, відцвітеться, потім буду забризкувати. Он повністю, гляньте, скільки оце вилазять, вилазять, все буду забризгувати. І потім тут щось посаджу таке цікаве, бо не хочу, я вже розповідала, що вони дуже такі мусорні, багато сміття від них. Не хочу їх. Кому пропонувала тут місцевим, хочете, приїжджайте, викопуйте, забирайте. Всі хочуть, щоб я викопувала, привозила. Ну, вибачайте. Я не за гроші пропонувала її. Кому пропонувала по 100 гривень великі кущі, ніхто не хотів. Ну, тому вирішила позбавитись від неї зовсім. Так, ну все, думаю, за ці дні трошки почнемо прибирати сад. Чоловік почне трошечки косити, то хоч трошечки доведемо до ладу знову, тому що були ще дощики, і все пішло гарно-гарно в ріст, особливо бур'яни. Так, зацвітає півонія, це ота. Ага, це моя темна, це ту, що я ділила вже. Це така, як маки. Зараз я покажу, там вона цвіте. Бо на осінь оце вже будуть готові поділки навіть. Одна, дві. Теж моя, мабуть. Так. Ага, зацвів останній ірис бородатий чорний. Зараз покажу. О, до речі, ще ось юка нитчата лишилася. Я за неї забулася геть. Ой, дивіться, який він.
Бачите, у мене два темних. Ось такий темний. Вони пахнуть. І ось такий темний. Так. Цей такий більш, я не знаю, більш до чорнильного, а цей більш до чорнильного. Ну, в розпуск він просто чорний. Так пахнуть, такий аромат в них сильний. Ну, такі чорні. Прям, от, ну, вони не геть чорні, але дуже-дуже-дуже темні. Дуже-дуже темні. От голубий поруч і такий. Так, і що я хотіла ще показати? Хотіла показати півонію свою. Ну, я вже показувала. Вона, ні, та ще не зацвіла. Темна. Все-таки вона тільки-тільки зацвітає темна. <clears throat> Ну, бачите, не всім подобаються пусті. Мені подобаються. Вони чимось схожі на маки. Ось оця така яскрава. Десь у мене їхні назви є. Буду ділити восени її. І ось ця темна зацвітає, теж така пустувата. Він такий в неї колір. Там вже є поділки від неї, і цю буду ділити трошки. Наполовину поділю, залишу, половину <coughs> пересаджу. Дивіться, бересклет карликовий ще досі цвіте. Гляньте, як він довго цвіте. Ну, весна в цьому році прохолодна і дуже багато кущів, квітів цвітуть дуже довго. І оцей бересклет просто червоний від квітів. Бересклет крилатий. Це бересклет крилатий у мене. І є бересклет крилатий компактус. Той не такий швидкорослий, як цей. Квіти в нього зовсім ніякі. Вся краса буде восени, коли в нього листя червоніє. Таке стає фуксієвого кольору. І червоні ягідки оце тут. Ну і цікаво тим, що в нього такі крилатки. Але крилатки тільки на старих стовбурах, тому що молоді просто кругленькі гілочки. Крилатки стають пізніше потім.
Так, друзі. Отак. Вероніка знову синя моя. Так. Дейція гарнюня. Отак і ходиш в сад, полюбуєшся, полюбуєшся. І йдеш працювати. Бук триколор наш красень. Скумпії наші красуньки. Ну і все. Будемо закруглятись, треба йти працювати, бо вже он ковбасик кричав один, хоче бур'яну, хоче погризти щось. Все, друзі. Ось така колекція у мене бузин і трошечки прогулялися по саду. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.